На Кубки України по дорослим Шевчук Ліля виборола третє місце. Вона боксувала з боксеркою з Дніпропетровська, призеркою чемпіонату світу. Ну, трошки по очкам поступилась. Ну, вона включила в збірну команду України. А наші дівчата, 99-2000 рік, Лена Карпюк, Настя Морошкевич і Яцюк Вікторія. Яцюк Вікторія третє місце зайняла, Настя Морошкевич провела три поєдинки, трошки в фіналі поступилася і зайняла друге місце. А Лена Карпюк стала чемпіонкою України, зайняла перше місце.
Не вперше учасницею Кубку України була Лілія Шевчук. Цього разу спортсменка посіла третю сходинку змагань.
Третє місце стало в мене, я один бій провела. Півфінальний бій я боксувала з майстером спорту міжнародного класу. Ця дівчина їздила того року, вона стала третя на мірі. І я півфінальний бой боксувала з нею. Бій був тяжкий, але судді віддали їй перемогу.
Інші учасниці перемоги такого рівня здобули вперше, а разом з ними і нові враження та досвід.
Була вже багато де на змаганнях. Була в Сарнах, Івано-Франківськ, Чернівці, Рівне, Хмельницький, Шепетівка, ну і ще багато де. Всього поєдинків провела 11, з них перемог 9. Це перший чемпіонат України, в якому я була. Перед поєдинком є такий мандраж, але потім, якщо виходиш на ринг, то вже все поза рингом і вже не боїшся, просто собі проводиш далі бій.
Спочатку ми, як їхали туди, були досить великі хвилювання. Це чемпіонат України, я знала, що там можуть бути так і сильніші, так і слабші. Ось. Але все ж переборола свій страх, виходила на ринг, отримала перемогу. Вже після самих змагань дуже рада була, адже всі очікували, що я виграю, і я все ж показала все, на що я здатна.
Розповідаючи про свої результати, дівчата зізнаються, що можна було й краще. Втім, погоджуються, що головне не перемога, а участь, адже подібні змагання дають змогу проявити себе на зовсім іншому рівні.
Я боксувала, проводила поєдинок, на якому, на жаль, проіграла, тому що я боксувала з лівшою перший раз, мені незвично якось. Ну, програла та й програла, буду надіятись далі на перемогу.
Такі змагання додають собі більше впевненості, адже це серйозні змагання і навику, опиту, тому що досить таки сильні боксери.
Займаюся я вже досить довгий час, 5 років. Ось, ну, дуже так сильно готувалися до цих змагань, чемпіонату України. Кожного дня тренування.
Але я вдячна нашим тренерам, що вони нас підтримували як морально, так і фізично.
За підсумками змагань усі дівчата виконали норматив кандидата у майстри спорту і були включені до збірної юніорської команди України. Олена Шкарпюк завоювала право взяти участь в чемпіонаті світу, який проходитиме в Тайвані. Щоправда, для цього потрібні великі кошти. Анатолій та Максим Грушини вдячні усім, хто в непростий час допомагає і дбає про всебічний розвиток молоді і спорту.
Хотів подякувати всім людям. Зараз дуже тяжкий час, які допомагають нам, допомагають атомній станції, КДУ США, нашій спортивній школі, міськвиконком, всі підприємці. І дітям побажати саме головне – це здоров'я, терпіння і всього самого лучшого, і мирного неба над головою.